Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні суботній вечір, а в суботу вже виробилася така традиція після великого двогодинного тематичного випуску на каналі Дмитро Ньюс робити ще одну тематичну програму. Ну, це буде трошки перевантаження. Я думаю, не тільки для мене, але й для вас. І тому вже не перший тиждень, саме в суботу ввечері, я записую ще один другий випуск «Діалогу відверто», де теми визначаєте ви. І для мене це завжди є приємна і цікава робота. Плюс, я думаю, що це допоможе мені хоча б трошечки зменшити отой завал, який в мене виникає, я не встигаю за всіма вашими запитаннями. Буду пробувати наганяти. Далі будуть інші способи, а поки що другий додатковий випуск на сьогоднішній день – це 258-й випуск «Діалогу відверто». Ваші теми, мої відповіді. Ідемо. Всі інші передумови, я вже про них розказував в ранішньому, де залишати питання, про що вас буду просити, тому відразу до відповіді на питання. Знаєте, я перше думав визначити як такий своєрідний епіграф, іноді заставлю, а потім вирішив все-таки до нього щось треба додати, тому буде як ваша тема. Доброго дня. Таке просте питання. Раніше не можна було критикувати владу, зараз не можна міняти владу, а надалі нам капець з тією владою, ну там було інше слово, не капець, а трошки гірше. Знаєте, перше, нам нав'язували цю логіку, що нам не можна критикувати владу, не на часі. Тобто красти на часі, зраджувати на часі, ставити палиці в колеса військовим на часі, розказувати про це, виявляється, не на часі. Це була абсолютно неправдива річ, це була дикість, і тому ще з весни 22-го року я, наприклад, для себе таких табу не ставив. Є речі, які дійсно не на часі. От на часі, реально на часі воєнна цензура. Звичайна політична цензура, вона абсолютно антиконституційна, про неї не може бути мови. Навіть думки такої не можна допускати. Те, що зробила наша влада. Це злочин, це антиконституційний заколот. І от тому для себе я ставив обмеження, і вони жорсткі, вони, до речі, потім були і підкріплені відповідною статтею Карного кодексу. Не можна говорити про певні дії військових, про військові операції, про інші моменти, які можуть військовим зашкодити. На жаль, ці нюанси досі не виписані чітко в українському законодавстві, досі не створено позиції, яка мала бути донесена і всім органам засобів масової інформації, і блогерам незалежним, про що треба мовчати з дуже чіткою деталізацією. Оте, що може шкодити. Про це нема. Зате про те, як краде наша влада, як вона узурпує владу свою і інші речі, про це, бачите, не на часі. Тому Просто не треба було на це підсідати. Це заборонено Конституцією вводити цензуру. І тому для мене чесна, справедлива критика була на часі. Якби всі так поводилися, я думаю, що було б набагато краще. От зараз ті, хто тоді на мене шипів, я пригадую, що я наслухався. Від тих, хто сьогодні вже обурюються, ну, детектор медіа мене і телеканал «Прямий» за там якісь мої фрази в них в ефірі, абсолютно спокійні фрази, звинуватили в шкідництві, сталінський термін, пригадуєте, вредительство, розстрільна стаття була. От мене звинувачував детектор медіа. Зараз пані Лігачова сама дуже правильні речі говорить про те, що це робиться так, як робиться в Росії, що це так і робиться, як при Януковичі робилося, що ця влада робить і цензуру, і тітушок, і все інше. Дуже правильні речі. Просто, панове, ви запізнилися на 1,5 роки. За цих 1,5 роки ця цензура утвердилася. Вам всім треба було говорити правду тоді, а не зараз. Тепер, що стосується того, чи можна, чи не можна міняти владу. Дія воєнного стану обмежує такі можливості. Чи можливі якісь там путчі, заколоти, я до них не закликав і не закликаю, тому що наступної миті до мене прийдуть відповідним обшуком із карною статтею, і я цього не буду говорити. Але я вам можу сказати, я відчуваю певний барометр суспільства. Люди, ну, вони дуже невдоволені владою. Військові багато хто невдоволені. Але ота маса, каби не було хуже, а Зеленський наш не зовсім поганий, там цар хороший, бояре плохі, вона все одно домінує. І найголовніше, продажна маса, кілька тисяч різних блогерів, журналістиків і всього іншого паскудства, яке всім розказує так, знаєте, напівправду. Ну, може, щось недобре робить Зеленський, от не треба рухати Залужного, але загалом він же ж правий. А там американці погані, німці погані, Європа, НАТО дуже погане, вони хочуть нас дати Москві, а Володимир Олександрович ж ніби ж там щось бореться. Ну, давайте не будемо його зараз критикувати, інша річ. Ось оці роблять неймовірне зло для України. А реально я не бачу в барометрі суспільному готовності до якогось майдану, до якихось виступів. Якби вони були, я б думаю, що я би відчув це. Але воєнний стан закінчується, там дуже пахне договорняком. Наша влада, ну от навіть політрук Жданов, і той вже десь там заявляє, що там ідуть повним ходом домовленості, переговори готуються до прямих домовленостей з Москвою, мирного плану і тому подібне. І тому наша влада шукає цих способів. В той момент буде скасований якоїсь миті воєнний стан. З того моменту не діятимуть обмеження. А от тоді подивимося, от тоді буде відповідь. І тоді третя частина вашого питання, чи капець вже нашій державі, чи не капець ще, буде в тих акціях, які тоді повинні будуть відбутися. Відбудуться, значить не капець. Не відбудуться, заковтнуть, або основна маса буде шушукати, та ви не праві, він хороший. Ну тоді все, тоді зливаємо воду, тоді не буде більше України. Ну і вибори. На тих виборах, от ми побачимо, будуть знову 73%. Оті, які розказували КМІСу, що вони довіряють Володимиру Олександровичу, на першому місці довіри, найбільший брехун, ну то тоді, вибачте, от тоді те, що ви сказали, вся трійка виповниться. А зараз поки що не іти за цими підштовхувачами, які кажуть: мовчіть, не шушукайте, не треба говорити, все буде в порядку, тільки не треба нічого говорити. От тоді точно ніколи нічого в порядку не буде. От моя відповідь. Наступне. Вітаю. Це не питання, а ствердження, що ті, які голосували за зе, на тепер уже згодні на замирення, щоб тільки все закінчилося зараз. А на питання, а що потім же знову почнеться, швидко ж почнеться, то відповідають, якось буде, якби зараз тільки перестали. Мені так страшно, каже людина, боюся, що буде знову піднятий зе на прапор, виправданий і знову, як у совку, дорогой Владимир Саныч, правильной дорогой идем. А ще вірять, що це буде 24.02, бо якась сакральна дата. Ну, давайте так. Перше, те, про що ви говорите, що велетенська маса людей. Давайте я зараз не прив'язую до виборців 19-го року. От давайте забудемо. Пробачимо. Тим більше ми все одно їх не ідентифікуємо персонально, хоча догадуємося. Давайте подивимося на тих, хто в серпні, вересні на опитуванні соціологічному, коли було питання довіри, кому з державних діячів там то-то ви довіряєте найбільше, перше місце за 70%, ну потім знизилась довіра, ну на 20% впала, але перше місце Володимир Зеленський. Слухайте, ці люди, оце і є отой ремікс 19-го року. Ці люди точно, крім того, що повірять кожній брехні, які її всунуть, оце точно ті, які дуже хочуть, щоб настав мир будь-якою ціною, не думаючи про те, що війна відновиться дуже швидко, менше ніж за рік, я вам кажу, Буданов брехав вам, коли казав, що через 2 роки, 20 років відновиться війна. Упродовж одного року, за тою схемою, яку я бачу, трансферу влади на Росії, новому правителю треба буде мати переможну війну. Якщо у нас тут відбудуться вибори знову з прапором Зе на прапорі і все інше, то в такому випадку ця війна буде в Україні, а не десь на Північному Кавказі, десь в Азії чи ще десь інде, а саме в Україні. І вони до неї підготуються не так, як до 24 лютого. Тому насправді але ці речі дуже мало турбують отих, хто сьогодні вірять Зеленському і хочуть миру будь-якою ціною. Їх кількість зростає. За півроку Коли йде потужний вплив на психологічний стан українців, перше, українців змусили зневіритися в перемозі. Збройні сили України, в них вкрала влада, ця ставка верховного нашого главнокомандуючого вкрала шанс отримати перемогу. Зробили так, щоб перемога була неможлива. Зневіра в перемозі – це страшна демотивація. І дальше, а дальше залякування. От всі, хто хоч якимось чином працюють на Зеленського, на Банкову, йому лояльні, все, всі розкручують постійно цю тезу. Воювати будуть всі. Сам Зеленський каже, один воює, сім в тилу працюють. Ні. Теза для того, щоб лякати, вона фальшива, вона брехлива, ніякі всі воювати не будуть. Квартал не буде воювати, депутати не будуть воювати, всі прихильники Зеленського основні не будуть воювати, але їх треба лякати. Воювати будуть всі, війна буде тривати багато років. А потім появиться хтось і каже, знаєте, але можна це зупинити. Мирний договір, так ми втратимо територію, але ми ж їх колись повернемо, правда ж? І от під цим тиском, цей тиск почався на початку літа, власне, десь в кінці червня, коли почався перший наступ і стало зрозуміло, що він піде не гладко, от десь з того часу почали нам масово нав'язувати цю позицію. І за півроку кількість тих, хто сказали, що готові підтримати мир будь-яку ціною, зросла рівно в 2 рази. Було біля 10%, десь 9%, стало 18%. Але, на превеликий жаль, я боюся, що їх де-факто може бути і отих 73. Тільки треба, щоб Зеленський сказав, ну, ми не зможемо перемогти, Залужний не справився, Збройні сили України в нас не такі, нас всі наші партнери-союзники зрадили. Це ти їх зрадив, але ж скаже, що зрадили. І ті скажуть, ой, Сан Санич, Володимир Санич, що хочеш роби, ми тільки за, ми ж тобі довіряємо. От цього бракує, тому що насправді є той ефект сорому за свій вибір і сорому за свою відповідь соціологам. Пригадуєте історію, коли партія Фіцо перемогла в Словаччині, і раптом виявився, що екзитпол не спрацював. Ні, там не було фальсифікації, там були чесні вибори. Люди соромились на виході з дільниць соціологам говорити, що вони проголосували за Фіцо. Вони проголосували через свої певні жлобські почуття внутрішні, але їм було соромно в цьому дізнатися. Українцям соромно дізнатися, що вони за мир будь-якою ціною. Але кількість тих, хто за мир будь-якою ціною, вже досить висока. І я думаю, що їх вже давно не 20%, а може 30%. А оця істерика навколо закону про мобілізацію, вона спеціально для цього розкручується. І тому їх нарощують. І Зеленському потрібно, щоб саме та кількість, яка готова соціологам прямо сказати, не побоятися сказати і не посоромитися, що вони за здачу України за мир будь-якою ціною, що вона перевела за 50%. Не кількість тих, які будуть, а тих, які готові це сказати. От вони до цього чекають, а після того все вже буде залежати від Патрушева. Дарує йому Патрушев мир свого барського плеча чи не дарує. От десь так це все виглядає. Я вже казав, це дуже небезпечний буде мир.
Але після нього буде у нас все-таки шанс. Короткий шанс. Одні вибори. Ці вибори будуть навряд чи справедливі. Але під час цих виборів ми або змінимо все і почнемо готуватися до реального вторгнення Росії, або будемо вестися так, як велися між 19 і 22 роком. Якщо другий варіант, я вам гарантую, вторгнення буде упродовж одного року, <clears throat> і вони підуть так, що, ну, це буде успішне вторгнення. Я не знаю, що вони захоплять, але їм вдасться дуже багато. Ми можемо цьому протистояти. Ми можемо. Тільки треба, щоб було розум і щоб була готовність думати головою. Це питання до нашого мудрого наряду. Те, що ця влада могла зробити, вона зробила. Вона вкрала у людей і перемогу, і віру в перемогу. І цим наближають отой підхід 50%, які скажуть за мир будь-якою ціною. От десь так. Щоб тільки дійсно на цьому не почали розкручувати як миротворця великого Зеленського під наступні вибори. Отут глядач чи глядачка дуже правильно каже, ця загроза дійсно існує теж. Тому що вибори 19-го року <clears throat> нікуди не подівся. Наступне. Вітаю, пане Тарасе. Дякую за вашу роботу і принципову позицію. Питання. Ви і інші часто кажете про якийсь компромат на Зеленського. Але одне це сполучення викликає когнітивний дисонанс, який може бути компромат з такими діячами, як Зеленський або Путін, точніше, з їхнім електоратом. Ой, мої думки читаєте. Чи можливо в природі щось, що може бути ще оприлюднено і що нашкодить йому, що ще гірше, ніж все, що і так нам відомо? Що про нього можна ще сказати? Що грав на роялі без рук? Що порівняв Україну з порноакторкою? Ну, зараз добавлю від себе, а зараз сам на неї перетворився. Готовий з будь-якого боку приймати в будь-яких кількостях, так? Це не про Україну, це вже про нього. Відмовився здати тест на наркотики, домовився здати країну в омані. Так, все це і так відомо. Він з 2019 року сам на себе очевидний ходячий компромат. І нічого. Нормально все діє. Та навіть коли напередодні виборів Миротворець опублікував докази, що його компанія фінансувалася з Росії, ніхто й уваги не звернув. Ні журналістики, ні нарід. 73% побігли голосувати. Не зрозуміло, який іще може існувати компромат і як він може спрацювати і на щось впливати. Ну, слухайте, от люблю я своїх глядачів. Мабуть, дійсно, в мене от є різні там чати, є різні спілкування. Мабуть, в мене найкращі, наймудріші глядачі в Україні. Дякую. Ви все сказали. Можу сказати тільки що.
Чому все-таки боїться? Перше, він не зовсім компромату боїться. Він боїться певних домовленостей, він переляканий завжди. Ота історія з збитим іранцями літаком, я відразу казав, це не було проти нього, це не було спеціальним замовленням, це внутрішні розборки іранські, це квір і державна влада, там є між ними свої гризня, дуже серйозні, там вони підставляють один одного, там багато що могло бути. Але він це побачивши, він був переляканий настільки, що він був готовий на все. Він боїться за свою безпеку. Він боїться, що по тих місцях, де він перебуває, раптом почнуть смалити. Тобто він втратить єдина постать в Україні, яка має сьогодні гарантії безпеки від Росії, це він. Персонально він, ну і ще плюс Єрмак, напевне. От раптом він боїться, що туди прилетить. Оце в нього страх. І тому він підігрує, тоді він грає все. Що стосується оцих тек з компроматом, насправді вони мають значення. Його ж вибереть. Він же ж не вірить, це все. Ми говоримо про ці речі. Оті ж самі, ми згадуємо, а вони кажуть: ні, этого не було. Как? Он не мог такого говорить. Наш Владимир Саныч, він же ж святий, він же ж там Путіна вбиває, знищує. Як він міг там на Путіна так молитися? От зараз Саймона Шустера, так він бреше. Це не може бути. Я вам скажу ще раз, 73% 19-го року – це прелюдія. От повторюся, 73% серпня, вересня 23-го року – оце вже остаточна катастрофа. Це ті, що в той момент заявили, що вони найбільше в Україні довіряють Володимиру Зеленському. Вони повірять в будь-яку брехню. Але от для них дійсно, хоч який компромат, це не подія. Але в якийсь момент, просто згадайте, між 19-м і початком 22-го року, що відбулося? Зеленський обвалився в 3 рази по рейтингах всіх. Порошенко в моделюванні другого туру перемагав Зеленського в кінці 21-го року. На початку 22-го партія «Слуг» відстала від Європейської солідарності, по-моєму, чи не в 6 разів. Ні, в 3 рази. Але обвалилася теж разів у 6. Повний обвал. Люди приходять до пам'яті. І в той момент, коли він ходить в піке, тим людям потрібний додатковий якийсь аргумент. І тут дають зйомку оманську, тут відкривають кейс Сівковича, тут дають раптом документи про підписання угоди про агентурну діяльність, вербовку, ще там щось інше. І от момент піке це може зіграти дуже серйозну роль. Власне кажучи, на Майдани виходять маленькі маси, невеликі. Але головне – це ті, хто, сидячи за телевізором, нікчемно, я до них не маю поваги, але які не обурюються і стискають кулаки: «Во, подняли ручки на нашого Вову, как вы смели?» А ті, які Дивляться і плачуть, коли бачать, коли там поліція вбиває маніфестантів на Майдані. От коли цих є мільйони пасивних, абсолютно пасивних, але коли вони є в запіллі, от тоді режим злітає. І от цей компромат, він спрацює десь на той момент, не зараз. Але у нас вже був, ще раз кажу, у нас був оцей перелом 2021-2022 років, коли це би спрацювало. І от тому він цього боїться. Плюс ще може бути певний фінансовий антизахідний компромат, який зможе дати шанси, що Міністерство фінансів США почне його розшукувати. Це теж фактор додаткового тиску. Тому, звичайно, він боїться всього. Але ви праві. Який ще може бути компромат для такої людини, для його виборця, особливо в цих умовах, коли зараз вони в повному інформаційному вакуумі, тримаючи людей брехливими телемарафонами, а тепер телемарафон вже ніхто не дивиться, брехливими блогерськими командами. Найгірше зло сьогодні в Україні – це ті тисячі і тисячі різних дописувачів пустобрехів, які розказують, що не все так однозначно. Оце вони і позбавляють нас майбутнього. І оцей компромат, доки вони так діють, він серйозно не спрацює. Але колись це закінчиться. І тому Зеленський знає, чого він боїться. Наступне. Доброго дня, Тарасе В'ячеславовичу. Таке запитання. Коли приймають на роботу, то обов'язково треба мати документи, які підтверджують знання, пройти співбесіду, пройти медичну комісію, потім працевлаштовуватися. Чи не потрібно при працевлаштуванні на головну посаду країни також мати документи, які підтверджують фах, пройти тестування, знання Конституції України, а також пройти медичну комісію? На жаль, ленінський принцип, що кожна кухарка може, тут не про кухарку йдеться, а просто про рівень, підхід, може керувати країною, в українській державі діє. Завжди, навіть тоді, коли писали Конституцію, були голоси, ну давайте випишемо для обраних осіб, для депутатів, для президента кваліфікаційні вимоги. Ну, було сказано, ну та ж виборці самі вибирають, ну виборці ж не оберуть дурного, ну оберуть людину з досвідом якусь. Той досвід може вам не подобатися. Комусь подобався Чорновіл В'ячеслав, комусь подобався Кравчук. Але це люди з досвідом, от будуть обирати за досвідом. Ну, українці ж не такі дурні, щоб обрати когось випадкового вискочку. Ну, на превеликий жаль, в 96-му році і в 19-му році, мабуть, ситуація помінялася. Тому це треба вводити. Проблема в чому? Проблема в тому, що обмеження виписані в Конституції. Тобто ми можемо завести в закон про вибори багато що. Ми, наприклад, можемо завести обов'язковий поліграф, відповіді на певні відповідні жорсткі питання, детектор брехні. Ми можемо ввести обов'язковий там тест, де людина має показати, яке в нього IQ. Ми можемо це передбачити. Але якщо кандидат навідріз відмовиться це виконувати, тільки Конституція обмежує, кого ми не можемо Висувати в президенти. І тому він все одно піде в виборчий бюлетень. Просто це вже суспільство буде знати, що він боїться, що він тупий. Ну але що це дуже допомогло? Зеленський побоявся піти на нормальні, адекватні дебати на телеканалі. Так, погралися в оту показуху на стадіоні, а піти на телеканал туди прийшов сам Порошенко. Зеленський побоявся. І що це? Вплинуло на його виборців? Ні на кого не вплинуло. Тому насправді єдиний спосіб – це вносити зміни до Конституції. Це не є перша частина Конституції, де обмеження дуже важко вносити, де треба референдум. Це розділ про вибори, про посаду президента, кваліфікаційні вимоги. Їх треба записати. В якийсь момент, я надіюся, що це буде зроблено. І про обов'язкову відповідну певну профільну освіту і належний рівень знань, які треба перевірити. І ще певні знання і певні тести. Я думаю, що це можна занести в Конституцію. Коли це буде? Ну, поки що, так як українці обирають собі владу, поки що я не бачу серед цієї влади готовність до таких змін. Ну, побачимо, коли зміниться. Медична комісія теж входить в ту саму історію. Так потрібно, і наркологічна комісія, і там має бути виписано чітко, де це має бути проходжено, не в свого дружка, московського колишнього громадянина і антиукраїнського діяча проходити в його фірмочці, а в тестованому, сертифікованому відповідному органі, який визнаний міжнародно. Те, що пройшов Порошенко, а не те, що пройшов Зеленський. Це все треба виписати і в Конституції, і далі в законі, але в Конституції первинно, бо без того це не матиме жодної сили. Ідемо далі. Пане Тарасе, доброго дня. Дякую за вашу аналітику. Почув інтерв'ю Шабуніна на Еспресо. Звичайно, тема корупція. І спочатку свого інтерв'ю він почав розповідати, що сьогодні в Україні найнижчий за всі попередні часи найнижча саме системна корупція, а також що корупція в основному на місцевому рівні, на національному вона ж не дуже велика. Це що було? Потім розповідав, звісно, про Мазепу, про бізнес, там, про тиск на бізнес тощо. Чогось пропало бажання його слухати. Як ви вважаєте, чому і Шабунін несе ахінею? Ну, тому що Шабунін і ніс ахінею. Слухайте, у нас є активісти, антикорупціонери, правозахисники по виклику. Є замовлення – роблять, нема замовлення – не роблять. Іноді починають, ну, трошечки обурюватися, щось говорити правдиве. Потім на них натискають, вони знову дають задній хід. Знаєте, тут оця мерзенна сутність людців, які прийшли в громадський сектор заробляти гроші чи свої амбіції втілювати. Громадянське суспільство у всьому світі – оце теж такий вияв волонтерства. Я трачу свій час, я без віддачі для себе персонально його витрачаю для того, щоб моя країна стала кращою. А ти робиш це для того, щоб сподобатися владі, щоб там зайняти якісь позиції, щоб протягнути якогось свого ставленика в якийсь там антикорупційний чи якийсь орган. Ну, нічого доброго за цим нема. І ще один мотив.
От я вам наведу аналогію. Був такий колись голова Укрзалізниці Кірпа. Пригадуєте? Жорсткий тип, а потім раптом після перемоги Ющенка раптом він якось дивно покінчив життя самогубством. В випадку Кравченка то була звичайна фальшивка, два вистріли в голову, такого не буває. А от з Кірпою, Бог його знає, може й сам застрелився, а може ті, хто хотіли, щоб він зайвого не розказав, його прибрали. Але до того, знаєте, коли як проводив Кірпа наради з тими, хто не були стопроцентно йому лояльними, або де він відчував, що може бути якесь невдоволення під час розмови. В його кабінеті всі сидять за довгим столом, це я знаю від свідків, це реальний факт. Він витягує пістолет з свого стола, кладе зверху на дошку столу, дивиться на всіх жорстким поглядом і каже таку фразу, улюблена його фраза: «Світом правлять страх і гроші. Страх ваш, гроші мої». Цитата дослівна. От чому деякі нині дуже активно захищають владу і розказують: ні-ні, при них корупція їхня невелика, це десь там в Кличка щось може бути не так, в Садового, тільки не Володимира Олександровича і його команди. Дві речі. Гроші, тут все зрозуміло. А що стосується страху, вони використовують захист України, мобілізацію як фактор шантажу на можливих неугодних. І дуже багато тих людей, яких я знаю, ну ніби були нормальні, були активні, владу критикували саме за те, що треба критикувати, раптом як заткнулися. Ну, частина з них відразу стала проститутками, почали вихваляти і все, ну, вони ще й продалися. А от частина просто замовкли, говорять про якісь відсторонені речі, про щось інше, не зачіпають заборонених тем. Оце і є отой страх. Їм просто пояснили. Ось повістка в тебе лежить. Все, тобі комісію вже провели, іде штурмовий батальйон. Або лишаєшся, спокійно живеш в Києві, тільки не критикуєш владу. Ну, так це і працює, на превеликий жаль. Дуже-дуже сумно. Це абсолютно викривленість від того, що ми собі хотіли і мріяли. Такого навіть при Януковичі не пригадую. Ідемо далі. О, питання, ну, нехай буде провокативне, але відповідь тут дуже коротка і проста. Вітаю, пане Тарасе. Маю гіпотетичне питання. Ось Пригожин не дійшов до Москви. А якщо припустити, що Валерій Залужний вирішить дійти до Банкової і дійде, то, на вашу думку, чи може така подія сприяти збереженню України та змінити ситуацію на краще? Як це сприймуть наші партнери? Дякую. Відповідь зводиться до одного. Якби Залужний хотів це зробити, він мав час і шанс це зробити. Він на це не піде з різних мотивів. Є ряд і політиків, і військових, яким не до того, які не уявляють собі такого кроку. Ну не піде він на Банкову, не буде він цього робити. А тепер вже й не зможе, тому що зараз обсічені всі можливості, зруйнована система єдиного командування, куча доносчиків, шпигунів навішана, всього іншого. Тому насправді Цього не відбудеться. Як би на це зреагували? Ну, закрили б очі на сам процес, потім було б важливо просто, щоб було офіційне відречення там чинного президента чи якийсь там формальний документ, після чого сказали б: ну, створюйте формально те, що було в 2014 році, в лютому місяці, 10 років тому, після Майдану. Янукович втік, його позбавили повноважень, замість Януковича став виконуючий обов'язки Турчинов, моментально все почало працювати. Згадайте, як тоді, після втечі Януковича, як раптом запрацювала країна. Порожня скарбниця наповнилася грошима, швидко наповнилася. Зруйнована армія відтворювалася, відновлювалася в нас на очах. Почалося з добровольців, потім бригади. Бригади почали зміцнюватися, і в нас пішов нормальний відпір ворогу. Пройшли нормальні вибори. Не треба було ніякого воєнного стану вводити. Все зробили нормально. Ворога потіснили, зафіксували, пішла нормальна дипломатія. Весь світ сприйняв це нормально. Просто потрібно в такому випадку провести певну формальну процедуру, яка задовольнить світ. Ну, я думаю, що це би, напевне, би було. Але ми говоримо про речі, які не відбудуться. Ми можемо говорити про теоретичні речі. От зникає кудись Володимир Зеленський. От ні, нічого поганого. От він просто дуже налякався. Він боїться, що буде погано, і він в якийсь момент лишає якусь записку, відосик пише останній: я злякався, я стомився, я ухожу. І кудись вилітає, виїжджає з України, десь зникає на якомусь острові, десь там в дельті Амазонки. І його нема. Ще раз кажу, йде мова про абсолютно ненасильницькі дії. Він сам. І в цей момент відбувається, влада переходить до спікера. Спікер у нас мерзота рідкісна, але отоді туди прийдуть військові, отоді туди прийде вулиця, і спікеру пояснять, що був колись досвід Володимира Рибака, регіонала, який швидесенько відмовився від посади і зник. Так само, як Калетник, його перший заступник комуніст, теж зник. Лишився тоді Кошулинський свободівець, який провів голосування, Турчинова зробив виконуючим обов'язки президента і спікера, а Яценюка прем'єр-міністром. І як Україна запрацювала, весь світ це нормально прийняв. Тому все можливо, але, на жаль, цього не буде. Ми просто теоретично розглядаємо. Слава Україні!